Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.
Що цікаво, я отут живу, прям отут. Тут, от я живу, от в сусідньому домі. Та я поки сюди дійшла, я нахуй чуть не вмерла. Я вспотіла просто коли в вікно виглянула. Я поки на цю сцену піднімалася, вже заїбалась. Я не знаю, як ви загубилися, кажуть, не могли знайти, та? Не могли знайти. Піздець, що з вами в Метрограді робиться? Сутками ходите, мабуть. Знаєте, де ще гірше? Я вам скажу, я в турі, бо бувала, буваю зараз в турі. Гірше, коли тебе Блаблакар каже, я вас заберу на Видубичах. Під мостом. А ви смієтеся, чи ви вже там бували? Я думаю, що це для вас щось нове. Видубичі під мостом, це наче, знаєте, людина, яка робила Метроград, і така, перший блін комом. От такий, тому що там взагалі якісь... Мене шукали там. Слідчою групою, з собаками шукали. Я починаю свої концерти з знайомства, і в мене я помітила, що є люди, які самі хочуть познайомитися. Я такі смільчаки завжди. Я сьогодні хтось такий. Яка? Щас когось маю до тебе підсадити. Є одинокі мужчини? Ага, щас хуй хто признається. Ти налякала всіх, Катя. Так не робиться, я по собі знаю. Я знаєш, скільки таких перелякала? Ти що? Ти прийшла з подружкою, привіт. Привіт, чим ти займаєшся, Кать? Працюєш. Ні, ну понятно, 350 гривень, извините. 350 гривень, щоб прийти на кришу в Червонограді, це разве що, щоб зброситися, і консьєрж ніхуя б не сказав. Оце тільки у вас 350 гривень заплатили, ви прийшли посміятися, мабуть. Да, дивитесь мій стендап. Та я класно. Та ви що? Вова, що за хуйня? Почему я горбачусь за 350? Я не понимаю. А що ви, от, ви вдвох прийшли, виходить, не думали навіть, хто кого привів? Чо? Одна одну. А хто платив? Пополам. І ти через це мужика шукаєш, бо їбать, мінус 700 – це дохуя. Це в форсажі можна було ще й сухарики взяти. Я розумію. Поаплодуйте, хто взагалі мене ніколи не бачив, не знає, хто я така. Поаплодуйте, будь ласка. Вау! Вау, це люди ще чекали, що вийде, ну знаєте, піджейка якась, діджейка. Це що на афіші. От ти в капелюхі. Молодець, прийшов. Сонце світить, людина молодець. Одна в капелюхі. Оплески. В капелюхі. Ти з мамою прийшов?
Сменка є з собою? <laughs> Я би перевділася, бо спотіла. Як вас звуть, пане? Це, знаєте, оці вийобисті типи, що зараз думають, що когось виїбуть. Хуй тобі. Я накляну так, що ніколи в житті. Це потім оці стоять в клініках. О, я не знаю, різко що случилось, не понімаю. Це Алла Волкова. Нашумів мені, от получай. Як вас звуть ще раз? Костя, можна? Бо я Константин, поки скажу, то і диявола призову з фільму, і всіх, і буде біда. Костя, а ви з ким сьогодні? З дружиною і з другом. А що друг від вас так відсовується, наче ви холерний? Ви наче єдиний, хто після ковіда вийшов і вахує. Ви такі, ковід же єбать! Чого ви не в масках всі? Да будь ласка, мені та що, вони тебе отпиздять, мені поїбать.
Я обещал ему опозорить его, и я говорил, что если вы спросите, кто он, то я скажу, что это мой парень.
А ви ще всіх стендаперів на туди рішили поймати. Хуй вам, поняв, я їбала з тьолкою. Я можу казати все, що завгодно. <laughs> Я така. А ще раз, як вас звуть? Роман. У мене першого мого Роман звали. Нещасний щас, що піздець. А ви, Рома, як, щасливий? Це поки що, ви тут зараз російською пиздите, до вечора я не впевнена, Ромка, що ти <laughs> це його. А прикольно, прикольно, в тебе на футболці мінімал пише, да? Мінімал — це ти про там треба було ліпити, чи що? Чи про що мінімал? Ти такий про мозги, я тут, ні? А про що мінімал? Це якийсь бренд крутий, чи що то? Твій бренд. Ти власник цього, ти багатий. Зараз я вступаю за всіх російськомовних в леді. В леді. В леді. В леді би ти вошов, Роман. Це жарт, не вошов би, бо в тебе є дівчина. Та розкажи, він в шляпі, ти тут взагалі не при чому. Ні, а серйозно, ти такий сидиш, такий крутий. Ти дивився мій стендап чи не бачив? Я тіктокерша. Я вахую. Хто ще думає, що я тіктокерша? Поаплодуйте, будь ласка. А знаєте, хто це? Це сміливі люди. <laughs> Це люди, які не бояться. Ну ви жирний, понятно, чи не боїтесь? Бо жирний жирного, і ви такі, ну то ще поборемося. <laughs> Що ти там бачиш за свого четвертого подбородка бачить? <laughs> А знаєте, я через це худать не хочу, тому що тільки почну худать, все, про жирних не можна жартувати, це считайте, все, пропало. <laughs> Таке на що мені треба. Зараз я до вас перейду. Як вас звуть, пане? Як? Тарас! <laughs> Ще в одну штуку попали, Тарас. А ви з дівчиною? З жінкою. А я бачу, у вас дуже гарна жінка. Це як, Тарас, так получилось? Дивися, в тебе або волшебний хуй. Да-да, розкажи. По 350 білет купив. Ти за цілий ряд, походу, заплатив. Бо жінка так захотіла. Я жартую, насправді. Я знаєш, що я з тобою на одній волні, ти єдиний, кому я тут сочувствую. Вже я розумію, як тобі жарко. Ти не можеш навіть салфетки попросити, щоб тут між подбородками повитирати, бо, блядь, не поймуть, нахуй. Подумають, що ти зараз їсти щось з собою приніс, ще доїбуться охранники, нахуй це треба. У мене таке бувало, знаєте, що під час сексу я вже кажу, а можна, типу, <laughs> салфетку? Він каже, що я там не це. Я така, та ні, я тут ще просто вспотіла, там не то, що не довитиралась. Ой, ладно, це жах, жах, я брудний комік. А як звуть вашу ж дружину? Та я в неї Анна, так вас звуть? Анна, а чим ви займаєтесь? Хто? Ви таргетолог? Вибачте, я зараз зловилася на мислі про таролога, про карти, і потім думаю, їбать, ти собі нагадала. Таргето, ви реклами <laughs> займаєтесь. Прикольно, прикольно. А ви дуже цікавий мужчина, ви розйобуєте зі всього. Кайф, а не публіка. Анна, а скажіть, ви таргетолог, так. А муж ваш ще раз хто? А он муж вообще? Просто пухляш під... Я жартую, де-де. Пірожок. О, ти себе любиш, пиздец. Хінкаль, пірожочок теж придумав. А давно ви там скільки? 12 років. Я бачу в неї потухший погляд уже. Наче в тебе вірила, ти щось доби. Ні-ні, зараз вони ще до психотерапевта після мене підуть, нахуй це. Фу-ху. А прикольно вас бачити. Ви про... <laughs> Кайф. Є ще хтось, хто хоче?
Кого?
Опа! Ти під кокаїном, що ти такий смілий? Ні, а під чим ти?
Под сном. Я выспался. Да.
Прикольно, в нього очі тут нахуй червоні, ви білки, сука, красні. В доту хуярив всю ніч.
Хотелось бы, но спал.
Спав. Добре, як тебе звуть?
Олексій.
Льоха. Можна я кажу Льоха? Я така.
Базару зіра.
Базару зіра, це що таке? Хтось пояснить мені. Зіра, я знаю, це така приправа, що жарять індуси.
Класна штука.
Класно. А ти откуда знаєш?
Використовував.
Та ладно, ти. А в тебе рюкзак, це айтішник, він багатий, вибачте, я не поняла сразу. Не роздобив. А ти з дівчиною? Чи жінкою?
З дівчиною.
З дівчиною. А давно ви разом?
Декілька місяців.
А де ви познайомились? Ви такі милі?
В Баду.
Я дивилася якраз на Ютубі ваш випуск про Тіндер і зайшла на Бадо.
<laughs> Цікаво, а він тобі перший написав?
Ні, я. На шаурму.
А що, а як ти це написала?
Так і написала.
Пішли на шаурму, а ти такий, да, я після трави, я хочу вжрати. Було таке? Ні, він просто, якщо чесно, він схожий на такого стереотипного мужчину, який пише перший в сайтах знайомих. Ти пишеш такий, що ти здесь ищешь? Писав комусь таке? А тобі пишуть батю. То ти мені просто не писав, треба було писати. Ні-ні, ти айтішник, та?
Мимо.
А хто?
Та так, керівник такого маленького звена.
Маленько я не знаю, ти або барига, якому в глаз в'їбали красний, або хто ти, я не розумію. Ну, а серйозно, чим займаєшся?
Адміністратором.
Адміністратор, маленький, десь в салоні краси, блядь.
В магазинчику такому.
Мазі. Ні-ні, дивіться, знаєте що, я бачу, коли мені пиздять. Зараз пішла мода у нас в Україні вдіватися як цей. О, папа, добрий вечір. Приоткрилась. <laughs> Дверка в бездну, <laughs> так сказати. Зараз виглянув би дьявол і сказав, май Бога в серці, що ти робиш з людьми. По 350 заплатили, щоб не це бачить. Вареники з балованої Галі, нахуй це треба. Почекайте, таке питання. Ні, ви адміністратор середньої ланки.
Ну так.
Так, а пані ваша чим займається?
Я логопед.
Ви лого... Дивіться, мені було 6, 5, і я казала не черепаха, а чепараха. Це щось... А тут якась молодіж, тут фестиваль поряд, і я не поняла. Щось відбулося. Давайте тут хтось, хто за всіх буде відповідати? У вас прям... <gasps> Привет! Ти в брекетах? А скільки тобі років? Ой. Скільки? 21? Це щось ти стоматолог який. А друг біля тебе чим займається? І це стоматолог. Майбутнє ви всі стоматологи? А де ви працюєте, па? Я вам гроші винна. Їхали до мене з Франківська. Давайте, є ще хтось та такий? Ну давайте, вже бачите, осмілись на сьогодні. Опа! Є, намекались вже, все. Готово, дівчатки. Ой, ви така красива, ви наче Сара Коннор. Це з цього, з Титаніка.
Ладно, да, це, не, ви дуже красиві. Ви сьогодні привели дівчат з собою чи ви привели?
Я привела, бо я ж бачилася з вами в Міксмарті.
Та-та, це моя сусідка. Це оплески моїй сусідці. Класно.
А можна мій чоловік пройде? Ось він там чекав, він дуже хоче до нас попасти.
Проходьте, чоловіче. Це ваш чоловік?
Да. Тож він з
Я теж в ахуї. Це, а почекайте, у мене є вопроси. Бережись, блядь, там зайнято, в'їбуть тебе, що ти дура чи що. А як вас звуть? Влад. А що ти там? Іди туди сідай. Ти з тюрми втік, Влад. Ні, знаєте, що мене розйобує? Його класний костюм, подивіться, я теж такий хочу. <laughs> Красивий костюм, де вкрав? Це в тюрмі такі відшивають, ти сам собі... Вікторія Сікрет піжама? Причому, що це сказали мужики? <laughs> Йди, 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 йди. Бля, я чекала, що яйце випаде на... Є, да, є таке, боже, тут спортзал. Я валю їбало, Конор Макгрегор в Києві. Ти би бачила, що там пройшло? Ти спинку бачила? Я все побачила. Тут ще знизу шорти широкі в нього походу. Господи. Це так цікаво. Я слаба на передок, получается.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say.
Де твій робоча?
Знизу. Вибачте, Михайло, вибачте.
Під Харковом. О.
Ну, гарно так сфоткав.
Так, ну.
Що ви? Сподобалось, як зірка розйобує?
Да, слухай, я хочу це навчитися чогось у неї. Через те, що ми тільки що виступали з Русланом, і Руслан, хоч виступив дуже добре, я виступив достатньо посередньо. І я би був дуже сильно радий, якби я виступив точно так же, як Алла сьогодні це зробила.
А це, виходить, був твій звичайний вечір, правильно?
Ні, це був твій звичайний вечір, та сьогодні просто не було, хтось мав закрити потребність в глядачах не сміятися.
Я зрозумів.
Скандал. Що ти, малиш?
Та нічого, приходиться їбати тік-ток.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.